Доброго ранку бажаємо тим, хто до нас щойно приєднався і хто був з самого початку нашого ефіру. Продовжуємо прокидатися і робимо це у прекрасній компанії гостей, які з'являються у нашій студії.
Ще один Олександр з'явився поруч біля мене. Олександр Кацьора, керівник ресурсного центру для підтримки та супроводу внутрішньо переміщених осіб громадської організації «Справа Кольпінга в Україні». Сьогодні темою нашої ранкової розмови і стане це об'єднання, що воно має на меті, його основні завдання, права, статуси, обов'язки. Про це все сьогодні наш гість нам буде розповідати. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Багатьом це словосполучення «Справа Кольпінга» ну, конкретно ні про що не говорить. Розкажіть, будь ласка, для тих, хто не в курсі, що це за об'єднання, яка його мета, завдання?
Мгм. Е, власне, е, справа Кольпінга в Україні, вона має статус громадської організації. Е, ця організація, вона має статус взагалі міжнародної, вона діє в понад шістдесяти країнах світу, з центром у місті Кьольн, німецькому місті Кьольн. В Україні ця організація почала діяти з дві тисячі першого року, тобто, власне кажучи, цього року це п'ятнадцять років її діяльності. Що стосується Закарпатської області, то вона почала діяти тут з дві тисячі одинадцятого року, тобто доволі молода організація для громадської, але є доволі потужні напрямки роботи, які реалізуються, зокрема, тут в Ужгороді.
А скільки років ви вже в цій громадській організації, як ви про неї дізналися, як потрапили?
Ну, доволі недавно, це є другий рік моєї діяльності в організації. В принципі, і з початком тільки шістнадцятого року, скажімо так, така більш активна діяльність в організації шляхом діяльності ось цього ресурсного центру для допомоги та супроводу переселенців.
Ем, в цій організації є постійно діючий керівний орган, так? Тобто є певний статут, чи як, як працює організація?
Звичайно, звичайно, так. Відповідно, центр, це, скажімо, юридичний центр, це взагалі він знаходиться в Чернівцях. Там є у нас голова справи Кольпінга, секретар, відповідно, спеціалісти, які працюють за різними напрямками роботи.
І вони керують е, справами по областях, так?
Так, так. В Україні вони знаходяться, ці справи Кольпінга, в семи областях України.
Цієї справи. Що конкретно має на меті ваша дана організація?
Якщо в загальному говорити, чому взагалі справа Кольпінга, тому що е, започаткував цю організацію католицький священик ще на початку дев'ятнадцятого століття, прізвище його Кольпінг, Адольф Кольпінг. І, власне, його ідея була це об'єднання активних членів е, суспільства, такі родини Кольпінга, скажімо так. Е, Власне кажучи, діяльність кожної з родин Кольпінга, вона е, Залежить від проблем конкретної місцевої громади. Так, тобто, наприклад, Ужгородська родина Кольпінга, вона реалізує себе через університет третього віку, який діє в нас в Ужгороді, і, відповідно, ресурсний центр для допомоги та супроводу переселенців, ну і різні, різного виду освітні діяльності.
А якими ще напрямками діяльності ви займаєтесь, от, окрім переселенців, чого стосується діяльність?
Ну, знову ж таки, оцей вище згаданий Ужгородський університет третього віку, це для людей п'ятдесят плюс, власне, ну, скажімо так, для людей похилого віку. Чому ми вибрали цей напрям діяльності? Тому що у нас Закарпаття – це доволі традиційний регіон, і, власне, люди, виходячи на пенсію, вони концентруються в основному на сім'ї, максимум релігії, так, церкві, і вони стають менш активними в суспільстві. Власне кажучи, через діяльність Ужгородського університету третього віку вони мають можливість більш активно, активно бути активними членами суспільства. Зокрема, вони проходять, це є класичний університет, скажімо так, діє на громадських засадах, і вони можуть там проходити різного роду курси, вони можуть там організовувати різні чи то флешмоби, чи якісь вечори. Ну, для прикладу, от цього, скажімо так, семестру у нас було таке, що ми організували для наших студентів, скажімо, да, квитки безкоштовні там на сімдесятий театральний сезон нашого облмузтеатру. Так?
Це такий культ походу.
Ну так, тобто вони розвиваються соціально, інформаційно, психологічно, культурно, тобто намагаємося так задовольнити їх всебічно.
А які та права та обов'язки є у членів об'єднання? Що категорично заборонено їм робити, а що вони повинні там робити?
Ну, таких категоричних заборон, скажімо, немає, або дозволів, які ви можете, скажімо так, виходять за межі законодавства або ще щось. Стандартна громадська організація, яка орієнтована на допомогу як своїм членам, так і суспільству, в яких вони живуть.
В Ужгороді освітній кольпінг-центр відкрили у дві тисячі одинадцятому році, ви вже про це говорили. Як станом на сьогодні, про яку співпрацю ви можете говорити, тобто як співпрацюєте з іншими регіонами і що в межах цього центру вже реалізовано за ці декілька років, відколи він створений?
Ну, оскільки центр є освітнім, то, зрозуміло, основною діяльністю є його це освітня діяльність, проведення різноманітних семінарів, тренінгів тощо. Відповідні семінари, вони у нас проводяться не тільки в Ужгороді, але й в усій Західній Україні, скажімо так. У нас є регіональні родини в Іршаві і Хусті, де, відповідно, так само проводяться різного виду освітні заходи. Знову ж таки, ці освітні заходи відштовхуються від конкретної е, потреби. Тобто, е, якщо ми говоримо, наразі в нас актуальна потреба в Україні – це, умовно, тема примирення, подолання стереотипності, е, то більшість, наприклад, освітніх заходів, вони мають саме таку спрямованість.
Е, Прочитала інформацію про те, що за сприяння вашої організації на Закарпатті зараз діє літній табір для дітей-переселенців. Так, вірно?
Буде діяти і не так для переселенців, як для молоді з числа переселенців.
Ага, буде діяти.
Це в межах вже діяльності ресурсного центру. Він, оцей літній табір, він має назву «Літня школа по примиренню», він має на меті, скажімо, подолання тієї стереотипності, яка все ж таки існує, на жаль. Це для осіб віком шістнадцять-двадцять років, тобто це молодь. Чому ви вибрали таку категорію людей? Тому що все-таки в основному концентрується хтось на дітях, хтось на дорослих, а ця от така молодь, вона, як правило, випадає з поля зору. Тому ви вирішили провести таку літню школу, в межах якої будуть так само проводитися освітні заходи, культурні, ну, такі туристичні, можливо.
От ви вже декілька разів обмовилися з словосполученням е, «ресурсний центр».
Угу.
А що це за центр? Це як, це як відгалуження від вашої організації? Чи?
Це одна із цілей або напрямків діяльності організації, власне, в якій я активно працюю. Це створений центр із початку шістнадцятого року, який має на меті, власне, підтримку внутрішньопереміщених осіб в Закарпатській області. Він є обласним. Особливості цього ресурсного центру – це діяльність мобільної команди. Тобто, якщо ми говоримо про класичну теорію соціальної роботи, то це така мультидисциплінарна команда, що включає соціального працівника, психолога, педагога. Тобто кожен має свій напрям е, діяльності, і ми можемо виїжджати безпосередньо по місцю проживання е, клієнта, що, на жаль, в гірських регіонах Закарпаття вони е, мають важку доступність до е, соціальних послуг. Так само особливості цього ресурсного центру є не тільки, скажімо так, соціально-психологічна, правова допомога клієнтам, але й економічна. Вона передбачає щорічне проведення тренінгів по заснуванню власної справи. Ну, це так треба собі уявляти, що це класичний семінар-тренінг на чотири дні, в межах якого переселенців будуть навчати веденню власної справи. І е, на виході в результаті е, кращі з них будуть профінансовані організацією на основі мікрокредитування.
А завдяки чому формується і підтримується матеріальна база от родин Кольпінга? Це йдуть якісь гранти міжнародні чи щось інше?
Е, ну, дивіться, перше, оскільки це громадська організація, це членські внески. Е, по-друге, це є проектна діяльність, звичайно. І по-третє, це підтримка міжнародної справи Кольпінга.
Е, Чи ведете ви зараз якусь статистику щодо кількості дітей перед внутрішньо переміщених осіб?
Щодо дітей, є загальна кількість, скажімо, статистична, це близько чотирьох тисяч переселенців в Закарпатській області. Звичайно, що їхня переважна більшість сконцентрована в Ужгороді та Мукачеві. В регіонах більш мало, але все-таки вони менш доступні до послуг, як я вже сказав. Щодо дітей, ну, це близько, близько семисот тисяч, я думаю, десь не більше.
А що потрібно зробити, аби бажаючим долучитися до вашої організації, чи є якісь вікові обмеження?
І як взагалі, чи допомагає громада, і як вона от дійсно може допомагати?
Абсолютно, обмежень ніяких нема, вони можуть звернутися до нас, у нас постійно діють робочі телефони, так, з якими можна звернутися, це є фейсбук-сторінка, сайт, тобто, скажімо так, сучасні інформаційні технології, за якими можна до нас звернутися. Обмежень щодо категорії клієнтів абсолютно ніяких немає, тобто вони звертаються і у відповідності до їх потреби ми вже відповідно будуємо нашу діяльність. І що я особливо хочу підкреслити, будуємо на основі співпраці з іншими організаціями, з іншими тими суб'єктами, які допомагають тим е, переселенцям. Бо, власне кажучи, оті потреби переселенців, я завжди порівнюю їх з таким тортиком невеличким. І кожна з організацій може задовольнити, задовольнити тільки один шматочок, і тільки разом у співпраці можемо задовольнити, власне, всі потреби.
А от з якими станом на сьогодні ви е, ну, співпрацюєте організаціями, окрім ось цього, ну, ресурсного центру, як відгалуження такого, які ще?
Ну, це я б не сказав, що відгалуження, це в межах Кольпінга, так,
Це частина, так?
Ага, все, я зрозуміла.
це є частина. Щодо організацій, ну, це як громадські, так і державні організації, які я би хотів відмітити, це благодійний фонд «Карітас», особисто його директор Мирослав Русин, яким, з яким ми дуже доволі активно співпрацюємо. Це громадська організація «Закарпаття Донбас», це об'єднання, власне, самих переселенців. І оскільки центр має назву ресурсного, тобто ми даємо певний ресурс іншим організаціям для провадження їхньої діяльності, так? Ну, зокрема, Закарпаття Донбас, він доволі, так, активно, наприклад, проводить якісь семінари, то ми з радістю долучаємося до організації такого дійства. Е, власне кажучи, дуже-дуже багато громадських. Серед державних це, звичайно, регіональний штаб соціального забезпечення внутрішньо переміщених осіб. Є у нас в Закарпатській області радник Міністерства соціальної політики з питань В П О Геннадій Степанов. То, власне кажучи, партнери є дуже багато, тобто десятками, десятки партнерів.
Пане Олександр, ви маєте зараз можливість звернутися до наших глядачів і проанонсувати якісь е, остан... ну, проекти, які плануються, до яких можуть долучитися і наші ужгородці, і всі закарпатці.
Ну, власне, я і запрошую, зокрема, тепер в кінці липня це буде у нас круглий стіл по примиренню. Ми хочемо зібрати, власне, всіх суб'єктів соціальної роботи, які працюють з переселенцями.
І створити, скажімо, таку платформу, на базі якої ми можемо збиратись і вирішувати ті актуальні проблеми, які накопилися. Подальші заходи, це, ну, скажімо так, які охоплюють літній період, це є оця літня школа, про яку я говорив, то з радістю би запрошували молодих людей, і не тільки з числа переселенців, оскільки це примирення, то є це для двадцяти переселенців та двадцяти закарпатців, щоб вони подружилися, так, і разом, ну, власне, тема примирення. Ну і, власне, на цей тренінг по заснуванню власної справи, який може дійсно дати клієнту цей стартап, від якого вони можуть вже відштовхуватися і будувати власне своє життя тут, в області.
А коли він відбудеться, цей тренінг, орієнтовно?
В серпні, це в кінці серпня, так що реєстрація до середини серпня, спокійно можуть звертатись до нас.
Дуже дякуємо за інформацію, Олександр. Тебе ще цікавлять якісь питання?
Дякуємо теж дуже гарно. Взагалі пишаємося і радіємо, що в нас є такі люди, які живуть серед нас, і всі інші можуть брати приклад і приєднуватися.
Дякую вам.
В нашій студії Олександр Кацьора, керівник ресурсного центру для підтримки та супроводу внутрішньо переміщених осіб громадської організації «Справа Кольпінга в Україні». Дякуємо вам за ранковий візит. Нашим глядачам кажемо, не залиша...
Дякую.
залишайтесь з нами. <laughs> Один Олександр залишається поруч біля мене, тож за декілька хвилин ми до вас повернемось.